Глядацький зал будинку культури переповнений. Тут зібралися медики з всього району та цього разу без білих халатів. У лікарів професійне свято, тож напередодні приймають вітання від керівників району та громади. Зокрема, голова Городоцької райдержадміністрації Віталій Кропивницький подякував за покликання оберігати та рятувати життя, особливо тим медикам, які проявляють не лише гуманізм, а й мужність та патріотизм, працюючи на часі у зоні бойових дій на сході України.
Здавалось би, хто міг про це подумати, але таке сталося на нашій долі. Тому, враховуючи і мужність наших захисників, і мужність тих медичних працівників, які, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, сьогодні продовжують захищати наше мирне небо і рятувати наших захисників, я хотів би, щоб ми вшанували пам'ять тих, хто, на жаль, поклав своє життя за незалежність України.
Голова Городоцької районної ради Ольга Зелінська у свою чергу подякувала медичним працівникам Городоччини за віру і надію, які вони вселяють у серця людей, а ветеранам медичної служби за роки сумлінної праці у сфері медицини району.
Ваша відповідальність та талант, мужність та самопожертва гідна глибокого визнання з боку нашої держави і усього суспільства.
Теплі слова вітань із святом виразили медикам району секретар виконавчого комітету міської ради Ольга Бистрицька, помічник народного депутата України Олександра Гереги Вадим Якубовський і, звісно ж, безпосередні керівники медиків, головний лікар районної лікарні Микола Дралюк та головний лікар Центру первинно-медико-санітарної допомоги Анатолій Андрійчук.
Глибоко вдячні вам за сумлінну працю, витримку, вміння дарувати людям радість життя, родинного вам тепла, достатку, любові та сімейного благополуччя.
Всіх вас з святом, здоров'я вам, всіх гараздів, всього самого найкращого. І до слідуючого свята, Дня медичного працівника. Всіх вас з святом, здоров'я вам і всіх гараздів.
Кращі медики району традиційно були відзначені почесними грамотами та цінними подарунками від обласного департаменту охорони здоров'я, Городоцької районної державної адміністрації та Городоцької районної ради, Городоцької міської ради. Відзнаки отримали і від адміністрації Центральної районної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги, а також районного осередку політичної партії «За конкретні справи».
Чим зможемо, ми вам, медичним працівникам, будемо допомагати. Будемо допомагати, щоб вам дійсно краще працювалось, щоб ви могли дійсно зробити людство здоровими.
Подарунком для учасників заходу став святковий концерт. У ньому взяли участь солісти та творчі колективи художньої самодіяльності району, в тому числі ансамбль танцю «Барвінок» із села Клинове та вокалісти Лілія Стецюк, Віктор Садовський, Інна Лисаківська та Олександр Смолінський.
Чи відчуваєте ви щастя, що даруєте, коли приходить сум і біль, ви хворого рятуєте? Коли результат нарешті від лікування дарує хворому життя без горя та страждання? Коли хвороби знищують дотла і тіло, й душу, і життя безцінне, ви спішите на подиху крила, в серця несете вічне і безцінне. Коли остання мрія догора і тоне, наче човник без весельця, ви несете розради і добра у келихах любові свого серця. Нелегко в світі зла і суєти, будь лікарем із щирою душею, та світ, як пацієнт, жде доброти і щирості, що напува пустелю. Хай Бог дає вам сили і щедрот, і перемог на цій стежині болю, і пацієнтів гарних, і нагород, ще вищих і освячених любов'ю.